Одразу шість ефесбівців приїхали затримувати жителя Кефе за образу росіян. Чоловіку закидають участь в українських спільнотах у Телеграм. Мовляв, там бранець під псевдонімом анонімно висловлював зневагу до громадян агресорки. Неназваним чином погрожував їм та закликав гнобити і гнати росіян по всьому світу. Традиційно ефесбівці приїхали на затримання на УАЗику без номерних знаків, але особливої уваги варті такі собі докази злочинної діяльності, знайдені ефесбівцями під час облави. Тут і мачете, і бейсбольна битка, і протигаз. Тут же стяг з язичницьким коловратом, поруч прапори Сполученого Королівства та нині неіснуючого королівства Прусія. Навіть коробка від старого айфона знайшлася, вочевидь, як доказ західного впливу.
тридцатисемилетний гражданин являлся активным участником украинских чатов мессенджера Telegram, в основе которых лежит публикация русофобских постов.
Ім'я бранця поки не встановлене. Окупаційні силовики залишили його під домашнім арештом на час судилища. Чоловіка переслідують за звинуваченнями у закликах до екстремізму та погрожують п'ятьма роками в'язниці. Кримськотатарський бранець з інвалідністю Ремзі Куртнєзіров втратив дванадцять кілограмів ваги після примусової психіатричної експертизи. Колишнього імама з Джанкойського району місяць тримали у Кримській республіканській клінічній психлікарні номер один в Акмесджиті, попри серйозні захворювання і призначений домашній арешт. Про це розповіла донька Ремзі Куртнєзірова Емінє Іслямова. За її словами, з батьком усі чотири тижні не було зв'язку. Рідним заборонили побачення, а умови просто нестерпні.
Там дуже смерділо, ці люди не купалися. Туалет був загальний, жодних перегородок. Купатися теж, кабінок немає, все спільне. Для намазу батько не міг взяти омовіння, оскільки кран був настільки низько, що не міг нахилитися. Він залежна від сторонньої допомоги людина. Він не може нахилитися без допомоги. Потрібно доглядати його, одягати, допомагати купатися. Там він їв тільки хліб, молочну кашу та чай.
Ремзі Куртнєзіров – колишній імам, який має пожиттєву інвалідність другої групи, патологію, пов'язану з головним мозком, переніс три інсульти і хворіє на цукровий діабет. Попри це, п'ятого березня озброєні російські силовики вдерлися з облавою до його оселі у селі Лобанове, північніше Джанкоя. Ремзі Куртнєзірова та ще дев'ятьох кримців, затриманих того дня, звинуватили у тероризмі і спробах повалення російської влади через надуману причетність до партії Хізбут Тахрір.
Лісову пожежу на гірському хребті Тепе-Оба біля Кефе локалізували на ста п'ятдесяти гектарах, звітують окупаційні ем ен есники. Пожежу гасять уже п'яту добу, але стверджують, що небезпека минає. Навіть відкрили автомобільну дорогу, яка сполучає Кефе та селище Кайгадор. На місці, як і в попередні дні, пораються близько півтисячі російських вогнеборців. Їм на допомогу відрядили навіть російських військових та росгвардійців. Задіяли сто п'ятдесят одиниць техніки і три вертольоти. З неба, як звітують в окупаційній владі, скинули понад шістсот тонн води.
Штаб принял, направляю в вашу сторону водовозку.
Відомо про евакуацію близько сотні людей. Це здебільшого мешканці садівничих товариств, розташованих на схилах Тепе-Оба. Більшість відмовилася залишати домівки та худобу. Хтось допомагає гасити осередки можливого тління хвої та трави на місцях, залитих водою. Власне, масштабна пожежа почалася із займання лісової підстилки. Як припускається, першопричиною стали люди, які відпочивали на тутешніх лісових схилах і залишили по собі багаття. Окупаційні поліціянти навіть обіцяють розпочати розслідування. Займання на гірському хребті Тепе-Оба стало найбільшою пожежею на території Криму за сімнадцять років. У дві тисячі сьомому році палало в ущелині Учкош під Ялтою, але тоді полум'я охопило вдвічі меншу площу – близько вісімдесяти гектарів. Як заявляє окупаційна влада, через аномальну спеку та посуху кількість пожеж на території півострова зросла на третину порівняно з минулим роком. Лише упродовж тижня масштабні займання фіксували поблизу Ак'яра, Сак та Акмесджита. Окупаційна влада безкоштовно роздаватиме землю в Криму усім росіянам, хто зголоситься воювати проти України. Ділянки виділятимуть тим, хто укладе контракти з російським військом на території півострова, а сам може бути з будь-якого російського регіону. Про такі зміни оголосила заступниця окупаційного глави Криму Сергія Аксьонова Анна Анюхіна. Раніше земельні ділянки на півострові могли отримувати лише ті окупанти, які проживають або зареєстровані в Криму. Нові методи заманювання росіян до загарбницьких лав, як оголошено, уже схвалені окупаційною Державною радою Криму та набудуть чинності за десять днів.
Точні, потужні, ребостійкі та вкрай необхідні кримським штурмовикам. Це про ударні дрони Heavy Shot від українського виробника Gurzuf Defense, на які чекають оператори сорок восьмого окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана. Бійці стримують російську навалу на Донеччині, а Heavy Shot, за їх словами, допоможуть тримати оборону та контратакувати, скидаючи на ворожі голови потужні вітання, вибиваючи російську піхоту, техніку, склади і командні пункти. В залежності від комплектації такі дрони несуть до восьми мін, а це до сорока кілограмів навантаження, долаючи до двадцяти кілометрів. При цьому Heavy Shot оснащений якісною два ка камерою та тридцятикратним зумом. Стійкий до РЕБ та автоматично повертається на базу. Долучитися до збору можна донатом на банку Моно за ку ар-кодом на вашому екрані та за іншими досяжними реквізитами PayPal і картки Моно. Мета амбітна – два мільйони вісімсот тридцять тисяч гривень, але разом нам це по силах. Кожна гривня – важливий внесок у підсилення сорок восьмого окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана, а також інвестиція у визволення Криму.